Євангелія на щодень, 29 квітня, Йоанна 6, 14, 27. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ». І довідався Ісус, що вони мають намір прийти і узяти його, щоб зробити царем. І віддалився сам один на гору знов. Коли ж настав вечір, учні його зійшли на морське узбережжя і, війшовши в човен, попливли на той бік моря, до Капернауму. Уже й посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них. І схвилювалося море від великого вітровію. Пропливли вони 25 чи 30 стадій, аж бачить, Ісус іде по морю. До човна зближається, та й налякалися. А він же до них: «Це я, не лякайтесь». І хотіли його взяти у човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. А наступного дня народ, що стояв на той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до кого Ісус не війшов разом з учнями своїми, і яким його учні відплили самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли то Господь склав був подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ж ти прибув сюди?» А Ісус їм у відповідь: «Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку як дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував». Помножуючи хліб і рибу, а потім з'являючись у різних місцях, Ісус навчав людей бути відповідальними за Божі справи, за себе, за інших. Він дбав про те, щоб дари з неба використовувалися відповідно намірів того, хто їх подарував. Натомість натовп прийняв необдумане і ризиковане для себе, навіть для спасіння людства рішення на хвилі сенсації та ентузіазму проголосити Христа царем. Уявлення про правителя, який забезпечить їм заможне, комфортне і безтурботне життя, зняло таким чином із них самих відповідальність, а його змусило протидіяти, покинути цей натовп. Христос не бере участі в безвідповідальних учинках людей. Прошу, Господи, про дар відповідальності за моє християнське покликання.